Навушники AirPods з екраном. В наявності декілька видів, а покажу я саме ці V десять Pro. В комплекті інструкція, самі навушники, кабель, амбушури та шнурок. На екрані відображається діставання навушників з кейсу. Екран яскравий та швидкий. Розглянемо меню. Меню різноманітне, можна переглянути погоду, в налаштуваннях змінити мову та інше. Також є G P S, здоров'я і багато іншого. Всі ці навушники можна синхронізувати з додатком, а його ви знайдете в інструкції. Додаток допоможе вам знайти навушники, фотографувати, налаштувати циферблат, погоду, повідомлення, інші налаштування. Знайдете інформацію про самі навушники. Також можна поставити режим «Не хвилювати» та нагадування про здоров'я. Трошки вище знайдете інформацію про свій аккаунт і спорт по G P S. На зворотній стороні кнопка та роз'єм Type-C. Переходьте на наш сайт і замовляйте.